Синоптики попередили про виснажливу спеку в Україні на початку тижня. З дощами пощастить лише частині областей. Де саме промочить, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 15 липня, дощі йтимуть на Волині, Закарпатті, у Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій та Житомирській областях. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Вітру майже не буде. Очікується північного напрямку 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 15 липня, то буде виснажлива спека. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від плюс 32 до плюс 36, а вночі буде від плюс 21 до плюс 24 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 35 до плюс 38, вночі буде прохолодніше від плюс 22 до плюс 25 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 34 до плюс 37, а вночі від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 36 до плюс 38, а вночі від плюс 23 до плюс 25 градусів. У понеділок на півдні температура буде від плюс 36 до плюс 39 вдень і від плюс 23 до плюс 26 градусів тепла вночі. У Києві 15 липня погода порадує нас безхмарним ранком, але вже у середині дня вона зміниться та буде похмурою до самого вечора, без опадів. Температура повітря буде від плюс 25 до плюс 37 градусів тепла. У Львові зранку до самого вечора небо буде вкрите хмарами. З середини дня й до його кінця йтиме дощ із грозою. Температура повітря очікується від плюс 20 до плюс 29 градусів тепла. У Дніпрі у понеділок до самого вечора буде триматися похмура погода. Лише під кінець дня небо очиститься від хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 25 до плюс 35 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!